Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новий влог. І дуже дякую, що ви відкрили це відео. Дякую, що ви зі мною, що ви не відписалися, що ви цікавитесь, де я і що зі мною. Знаєте, давно я вже нічого не знімала, взагалі якось не до зйомок було. Життя змінилося, я писала про це в Телеграмі. До речі, якщо ви не підписані на мене в Телеграм, будь ласка, підписуйтесь, іноді там я розповідаю якісь деталі свого життя, переважно парфумерного, звичайно, але по-всякому буває, тому переходьте, не губіть. Як ви бачите, я вдома, я знаходжуся вже більше тижня вдома в Україні. Я вирішила повернутися в Україну назавжди, сподіваюсь. Нелегко далося нам це рішення, але, тим не менше, зроблено те, що зроблено. Останньою, так скажімо, краплею у прийнятті цього рішення стало те, що моєму чоловіку продовжили, ще на місяць продовжили, вже, до речі, він спливає, тому я не можу сказати на місяць, продовжили лікарняний, тому що, ну, як ви знаєте, він отримав 4 поранення ще восени, наприкінці осені, і переніс декілька операцій. І, одним словом, йому продовжили зараз лікарняний, тому що, ну, він же майже прийшов до тями, так скажімо, але ще є деякі нюанси. От, і я просто, знаєте, для себе вирішила, що я не можу знаходитись в Німеччині, коли мій чоловік проходить тут реабілітацію, коли йому потрібна моя підтримка зараз. Тому, не вигадуючи нічого, не будуючи якихось там, знаєте, таких планів, як би то зробити, щоб потім повернутися і п'яте, десяте. Одним словом, просто вирішили повернутися. Так, зібрали речі і повернулись додому. Все. <laughs> Я не знаю, що буде далі. Я знаю, що мій чоловік поїде на фронт. І це просто, ну, я намагаюся зараз про це не думати, тому що я насолоджуюсь тими днями, які в нас є. І я просто вдячна Богу за ці дні, що я можу провести ці дні зі своєю сім'єю в повному складі. Це була просто моя мрія останній рік, фактично, так. І дитина, і чоловік, і всі наші тварини, ми всі разом, ми просто насолоджуємося компанією один одного, і це прекрасно. Тому було трошечки не до зйомок, я переїжджала, відправляла сюди, в Україну, свої речі, Знаєте, фактично за майже 10 місяців проживання в Німеччині, звичайно, що ми обросли деякими речами, і потрібно було зібратися, і не так просто в Німеччині віддати квартиру, тобто ти повинен залишити абсолютно чисту квартиру, тобто взагалі без меблів, і, ну, вона має бути абсолютно чиста, коли ти виїжджаєш. Ну, такі правила, такі закони, тому це було все трошки накладно, я нічого не знімала, я була зайнята просто цим переїздом. Після того, як повернулася в Україну, я до цієї пори вже фактично півтора неділі я тільки те й роблю, що розгрібаю тут завали. Намагаюся все якось структурувати тут вдома. І не будую ніяких планів на майбутнє, скажімо так. У нас якось це завжди імпровізовано виходить, хоча багато хто мені казав, якщо ти повернулася в Україну, з моїх подруг, які я набула вже в Німеччині, якщо ти повернулася в Україну, це було зважене рішення, тобто ти про це думала. А я про це думала з першого дня. Як тільки я пересікла кордон, я думала про те, що я хочу додому. Та? Тобто не було такого дня, щоб я про це не думала. От, але зараз так склалися обставини таким чином, що я все ж таки вирішила, що цей день настав. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, як взагалі, що воно буде, тому що ви знаєте, що я не працюю, в мене немає роботи. Я не знаю, як я буду виживати, того що по-другому не скажеш, виживати, особливо коли чоловік піде на війну, як я буду тут виживати. Тим паче, що ви знаєте, що в Німеччині в моєму віці <laughs> все тільки починається, в Україні, на жаль, все трішки по-інакшому. Тобто знайти тут роботу в моєму віці, як це не парадоксально, дуже-дуже важко. Я не якийсь там суперспеціаліст чи ще щось, але ну, страшно, якщо чесно, мені страшно про це думати. Я не знаю, як воно буде, як буде далі складатись наше життя. Віддаю це в Божі руки, тому що сама просто не уявляю, як то все буде. І насправді це все не важливо. Важливо, найважливіше – це життя. Життя людей – це найважливіше, особливо в контексті моєї сім'ї. Я дуже вдячна Господу Богу, що мій чоловік вижив, незважаючи на поранення, незважаючи на велику втрату крові, і лікарі, які його оперували, і далі лікарі, які оглядали його, всі як один казали, що ти народився в сорочці, тому що ти живий. От, тому нічого немає важливішого за життя, все решта якось подолає. Друзі, одним словом, покажу вам, як я перевозила свої аромати, того що дуже багато запитань від вас на цю тему. Скільки можна перевозити ароматів, яким чином це відбувається.
Багато коментарів від вас, хтось пише правила, які існують, законодавство і так далі. Я перевозила аромати завжди стільки, скільки я хотіла. Звичайно, я не перевозила 100 флакончиків за раз. Ну, флакончиків, напевно, 30 я перевозила. І все в порядку. Ніколи ніяких запитань не було. Що туди, що назад, мається в виду, що на увазі, що в Європу я ввозила аромати, що з Європи, все це світили через екрани там оці їхні. Ну, одним словом, ніколи до мене ніяких запитань не було, ніколи не билися аромати, тобто я вам все покажу, побачите самі. Сподіваюся, вам сподобався цей влог, можливо, він буде трошки занудний, не такий, як зазвичай веселий, або якийсь різноманітний. Одним словом, якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Я не знаю, як буде складатися моє життя тут на Ютубі, того що, знаєте, подивившись ціни на аромати тут в Україні, я просто жахнулася, тому що я не знаю, куди прийде моє захоплення, коли я зможу собі дозволити купити якийсь флакончик аромату, того що, ну, ціни просто космічні. І так як зараз я без роботи, я взагалі не уявляю, як буде продовжуватися моя блогерська діяльність, скажімо так, і що буде виходити на моєму каналі, які відео. Але я сподіваюся, що все ж таки якось воно буде. <laughs> Друзі, тому, будь ласка, не кидайте ваших ідей, можливо, у вас є якісь ідеї, що би ви хотіли побачити, які відео ви б хотіли побачити на моєму каналі. Я не обіцяю, що в найближчому майбутньому часто будуть виходити відео, хоча я буду намагатися, поки мій чоловік буде вдома, то, звичайно, я буду зайнята трішки іншими речами. Але все ж таки я планую записувати якісь відео. Деякі є в мене вже в голові, далі я не знаю, як воно буде розвиватися, тому що, як я вже сказала, ну, занадто, занадто дороге задоволення, ось це моє хобі, тому, ну, будемо живі, побачимо, що воно буде далі, як воно буде розвиватися. Тому ось такі справи. Одним словом, друзі, якась така, знаєте, каламбурний такий влог, все потрошки і, ну, сподіваюся, ви додивитесь цей влог до кінця, поставите йому лайк, напишете свій коментар. Це дуже важливо, того що після такого великого проміжку часу, що я була відсутня на Ютубі, Ютуб взагалі не буде рекомендувати мої відео, тому я дуже прошу вас коментувати, активно лайкайте і підписуйтесь на мій канал, і бажаю вам приємного перегляду. Па-па. Сьогодні на обід смажена картопля, 100 років вже не їла смажену картоплю. І смажені грибочки. Це в мене гливи, або на російській мові вішенки. Я їх не ріжу, просто так руками рву і смажу.
Аромат шикарний. І ще будуть, знаєте що, квашені помідорки. О, ось такий в нас буде сьогодні обід. Погляньте, дівчата, які солодощі і хлопці, <laughs> які солодощі я тут просто поглинаю. Неймовірно смачні. Я вже набрала за тиждень кілограмчик зайвий, але не можу спинитися, того що ну, дуже смачне, і це взагалі їжа. Я дуже люблю смачно поїсти. Чесно вам скажу, я не дуже люблю солодощі, вони не викликають в мене там якусь залежність чи, ну, як у інших, знаєте, що людина просто не може там без якоїсь шоколадки чи ще щось. Я можу, але спробувавши один раз ось ці от еклери, я просто не можу відмовити собі в тому, щоб зранку з'їсти цього еклера, іноді навіть ввечері. Це чоловік щойно приїхав, привіз ці горішки. 8 гривень один горішок. Дуже смачний. Дуже. І еклери, я не знаю, я не пам'ятаю. До війни ми купували один еклер 26 гривень. Скільки зараз він коштує, я, чесно кажучи, щось навіть і не запитала. Я часто показую в інстаграмі, всі кажуть, що от я їх трошки дратую цими солодощами. Ну, надзвичайно смачні. І я вважаю, що поки людина може їсти, як каже моя бабця, доки можеш, дитину їж. Знаєте, доки дозволяє здоров'я, іноді можна собі дозволити. Тим паче, що це в такому стресі ми живемо, знаєте, що дозволити собі солоденького – це чудово. Купили вчора шафу в Юску, ввечері з чоловіком її складали. Відкрила дверцята, того що тут у нас дзеркало, і ви побачите весь бардак, який в мене тут в кімнаті робиться. Світла немає, але є денне світло, я тут намагаюся навести трохи порядки. Заплатили ми за цю шафу 17,5 тисяч. По знижці вона, здається, була 25 чи що. Ну, така, знаєте, найліпша, напевно, з тих, які там були. Хоча, в принципі, ми не планували купувати шафу. Ми хотіли зробити на замовлення шафу таку на всю стіну, але Але трошки все змінилося, плани змінилися, життя змінилося. Є речі, які просто нема де складати. У нас надзвичайно маленький будиночок. Того взяла ось цю шафу. Вона мені здалася такою досить вмісткою. Сюди я склала деякі Алісандрині речі. Тут в неї якісь жакети висять, і там сорочки, там шарфи, ви бачите. От, зараз буду тут наповнювати. Така, як я вже сказала, напевно, найкраща з того, що було в Юску. Хоча мені, звичайно, <laughs> нічого там не подобається, але це те, що я можу собі дозволити купити. Отже, ми купили таку шафу. Вона 2,10 висотою і, я не пам'ятаю, напевно, 1,60 м в довжину. Так, Буся тут ревізію наводить. Оглядає все, контролює. Вона дуже розжиріла в Дюссельдорфі, того що, ну, фактично 9 місяців жила в квартирі, не виходила на двір, вона дуже боялася, хоча ми її виводили. Вона привчилась у нас до лоточка. Це дуже-дуже розумна киця, тому що вона і на двір вміє ходити, проситися. Якщо потрібно, то й в лоток піде. От. <laughs> Мені не вдалося зазняти, як вона щойно скакала в шафу і впала, того, що не могла вискочити на ось ту полицю, таку високу. <laughs> То, що поправилась, да, Буся? Чомусь вони так люблять в різні такі коробочки залазити, якісь пакети. Світла немає, зображення не дуже гарне, але ось так. Помощник мій, помічник. Розпаковую свої речі і вирішила вам показати, як я перевозила парфуми. Дуже багато запитань про це. Хтось писав, що потрібно декларувати, хтось писав, що там не більше, здається, 200 мл можна перевозити. Друзі, я перевезла, я не знаю точно, ну, мабуть, що флакончиків до 30, напевно. Я ще перерахую, я не впевнена. Я ось так от просто заматувала. Це я передавала посилки. Того, що я їхала вже просто з валізою, з двома валізами, одна в мене, одна в Алісандри. Таке вже саме необхідне, скажімо так, я залишила, щоб взяти з собою в валізу. А все решта я постаралась передати посилками.
Автобуси їдуть і далі в Україну, і далі передають новою поштою, куди вам потрібно. Але мені пощастило, того, що прямо з Дюссельдорфа був прямий автобус на Хмельницький, і фактично я переважну більшість своїх посилок передала прямим автобусом, чоловік просто зустрів і все. Так ось, от тут ви бачите мої джинси. В кожну, значить, в кожну пару я заматувала, щось там собі заматувала. О, а тепер розматую, зрозуміли? Погляньте, от, тобто в кожну пару я щось тут заматувала. Воно все приїхало, ціле й неушкоджене, ніяких проблем у водіїв не було. О, бачите, як це все працює. О, тому, друзі, я так само, я особисто у валізі возила більше 15 флаконів. Вони були замотані точно таким самим чином. Ці флакончики, ну, тобто мої валізи світили на ось цій стрічці, так? Тобто, коли ти ставиш валізу і там воно світить, вони просвічують, тобто на стрічці дивляться, що ти там везеш, жодних питань, слава Богу, ні разу мені ніхто не задав, хоча я завжди вожу флакони взад-вперед. Тому, ну, я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Я порахую спеціально, зараз я займаюся розпаковкою своїх речей, я спеціально порахую, скільки флаконів я передала, але наголошую, що я так само везла з собою. Я везла з собою аромати сюди в Україну, і так само я вивозила аромати в Німеччину з собою у валізі, більше 15 флаконів, світила їх на цій стрічці, і ніхто мені ніколи нічого не казав. Тому в мене ось такий досвід перевозки своїх <laughs> ароматів. Втомилась трохи, друзі. Я, якщо чесно, ненавиджу це все там в шафі складати, порати. <laughs> Перебираю свої речі вже за компанію. Ось склала цілі купи непотрібних мені штанів. І це, що я до всього не дійшла. От. Ну, зазвичай я віддаю свої речі там подругам або якимось близьким людям, того, що вони фактично в ідеальному стані, але вже мені або замалі, або завеликі, або просто не подобається. Знаєте, в мене буває таке, що я куплю якусь річ, і вона може просто стояти в шафі довго-довго, я її взагалі не ношу, а і потім віддаю. Отак. Прибирання.
Буся мені допомагає, звичайно. Вже освоїлась вона трохи. Тому що, як тільки ми приїхали тиждень назад, вона була дуже в стресі. <laughs> Тому що все ж таки, ну, фактично 9 місяців вона жила в квартирі, не ходила, не гуляла на вулиці. Тут їй було трошки важко, їй було складно піти на двір. Тобто ми вже навіть думали купити лоток, щоб подалі вона ходила в лоток в хаті. Але шкода того, що ну, вона дуже розжиріла за ті 9 місяців, що вона не гуляла. Насправді вона навіть мишей тут ловила і так далі, але от за той час, що вона була в Дюссельдорфі, вона просто дуже розжиріла, їй треба дійсно гуляти на дворі, тому ми її вигулювали. Зараз вона вже освоїлась, вон допомагає. Так, хочу показати вам ще ось одну валізу, яку я передавала. Тобто, от, чемодан, такий він заляпсаний, ну, зрозуміло, він був в поїздці. Я його просто запакувала, перемотала скотчем і відправила водіями, вони там відправляли новою поштою. Тут просто всі мої скарби, переважна більшість моїх скарбів, того, що я просто хочу вам показати, як я пакую аромати. Так, де ти тут? Вот ти. Ціленький, неушкоджений. Погляньте, мені треба зайнятися цим ділом, перебрати тут, тому що тут, ну, фактично в кожній футболці є якийсь скарб. Давай, ось він. <laughs> О, відлетіла пипка. Треба шукати. Ну, сам флакончик ціленький, все гаразд. Десь загубилася ось ця. Десь тут, напевно, в сорочці, да. Ось воно тут, я його намацала. Зараз буду шукати. О, тому, друзі, насправді я перевожу, я завжди так перевожу, я завжди отак от калачиком, ви бачите, калачиком складаю там футболку, чи джинси, неважливо, чи ось сорочку. І туди флакончик. І все це гарненько пакую, погляньте, всі флакончики абсолютно цілі, їм нічого немає. Я не складаю те все в коробки. Ви знаєте, навіть не знаю, чи в мене десь зберіглися коробки, того що взагалі-то я купувала коли аромати, я коробки завжди складала десь в якусь торбу, відносила їх десь там в гараж, але мені здається, що вони вже десь там і, можливо, їх і викинули, ті коробки. І навіть в Німеччині в мене були деякі аромати в коробках, і я не брала, того що, ну, вони тільки, знаєте, місце займають, а ось так от Ось так от запакувати. <clears throat> Мені подобається найбільше. До речі, ось цю сорочку я собі купила в Зарі. Можна сказати, вже на коня. 15 євро за неї заплатила. А мені дуже сподобався колір. Ось ви бачите колір. Бачите, два в одному. Розпаковка <laughs> ароматів і речей. Давай. Так, де ти там? Заховався. Заховався. Флакончик, боюсь, щоб не гепнувся зараз. Трошки незручно мені оце зйомку проводити. Ага, ось він. Все в порядку. Ціленький. Інжирний аромат. Дуже його люблю. Буду з задоволенням носити влітку. Глянь, така крашечка красива. Він мені такий якийсь аптечний флакончик. Потрібно мені поскладати всі мої аромати, того що треба трошечки ревізію зробити, і тоді, можливо, запишу відео з моєю парфумерною полицею. Погляньте, яка сорочка, вона, звичайно, вся вим'ята. 15 євро, чесно кажучи, трохи дороговато для неї. Але мені дуже сподобався колір. На жаль, камера не передає. Влітку ось так просто, знаєте, як другий слой, типу, як накидку якусь на себе ось можна вдягати. Отак.